Model Y, на мою думку, це кросовер. Да, в ньому зручно сидіти, більше місця значно. Но от в моєму випадку, коли я купляв Теслу, то мені все-таки хотілося більше драйву. Мені було бажання таке, щоб швидке прискорення було. Мені більше сподобалась низька посадка, що ти сидиш, грубо говоря, на асфальті. От, що вона як утюг, в принципі, в повороти заходить на великій швидкості. Тобто, все-таки я віддавав перевагу драйву. Ну, скажу так, в Model 3, ту, яку я купив, місця достатньо. Достатньо. Даже при моєму рості 1,90 м, 5 осіб дорослих сідало, повен багажник, спереді багажник. Тобто я задоволений, що я вибрав тройку. Y я б не знаю. Можливо, вже щоб я набалувався швидкістю там, і так, ну, і драйвом, можливо б, да, тоді мені б вже і Y зайшов би. А так як я був голодний на щось таке швидке, бо, ну, не було в мене ніколи в житті такого. У мене було в житті перший мій власний автомобіль, це Toyota Avensis 2008 року. Зараз на ній батько Аліни їздить, тесть. Лишилась в сім'ї, бо теж купляв я її головного інженера оборонпрома України з пробігом, що там пробіг, 80 тисяч кілометрів було. Я за рік теж десь 80 наїздив і віддав тестові, бо мені вже не треба було. І вона по цей день їздить. Т-25 чи Т-250 кузов називається. Потім Т-27 Avensis у мене був один рік, можливо, півтора, і потім я пересів на Сонату. І, ну, всі автомобілі були надійні, маленькі пробіги, але хотілося ж, я мріяв завжди про BMW. От, але, ну, я хотів, щоб це BMW було мені, щоб я міг поїхати легко відремонтувати, заправити і не рахувати кошти. Наразі так не виходить, тому Tesla тройка була вибрана, от золота середина. Швидка машина, де я спокійний, не думаю про ремонти, можливі, сервіс і так далі. Тобто я на ній їжджу куди завгодно. Якщо я навіть швидко на ній їжджу, да, вона бере як трьохлітрова BMW. Тому що, наприклад, в Вроцлав з'їздити туди назад, там 220 злотих може вийти. Але це, ну, це не напряжно, да, для мене. Якщо б це BMW, де треба було ще на сервіс заїхати офіційний і заправитися, кажу, заплатити якусь 1000 доларів. О, тут мені б це, а який ще датчик поламався, то мені б це було напряжно. Тому я не став ризикувати з BMW. Скажімо так, за